Січеславський дух – волонтерська організація, яка працює у Нікополі з дві тисячі чотирнадцятого року, хоча офіційно зареєстрована лише минулоріч. Тут готують їжу для військових та збирають речі першої необхідності.
Бутерброди різали, а потім вже стало, що жарко, перестали, тому що холодильників немає там ніде, і ми почали тут в'язати кікімори, почали нашльомники в'язати. Тут то ріжемо, то в'яжемо, то шиємо, то, ну, коротше, все, допомагаємо Збройним силам.
Кожного дня у волонтерському строю Микола Якович. У свої сімдесят п'ять років чоловік готує матеріал для виготовлення маскувального екіпірування. Почав волонтерити з дві тисячі чотирнадцятого року, коли окупанти забрали життя його сина. З тих пір вкладається у благодійність.
Купили ж оцей матерії, ну не оцей, тут три рулона ми вже купили, виробили. Самі скидались по чотири тисячі рулон. Це ж такі кікімори йдуть розвідчикам, снайперам.
Чимала допомога й від містян. Щодня небайдужі нікопольці зносять до волонтерської організації їжу, консервацію та одяг.
Дома шию, все, що треба хлопцям, кроїла, термобільйо, м, зараз е, ці футболки, шиєм панамки, шили балаклави, шили маскировочні костюми. Це все дома в неробочий час, е, коли є час, ну, допомагаємо, стараємося об'єднуватись біля З С У і допомагати чим можемо.
Окрім кікімор та нашоломників, волонтери додають військовим домашнього тепла та піклування. До кожної посилки кладуть обереги та малюнки, які зробили маленькі нікопольці.
Їм не вистачає домашнього тепла. Макарони і гречку їм може видати государство. А малюнки, домашня випічка – це те, що да, ми можемо дати. Це те, що ми стараємось дати, і це все завдяки вам, людям, вам, не нам. Ми без вас нічого не змогли би зробити. Ви принесли, ми передали. Ми всі волонтери.
Волонтери «Січеславського духу» працюють без вихідних. Хоча їх колектив наразі складається з п'яти людей, вони невпинно продовжують опікуватися нашими захисниками.
Тільки Україна, перемога і все, я, я не знаю. Я... Ждем, ждем, чекаємо перемоги, бо я не знаю. Я не хочу, щоб тут кацапня була і тільки-тільки перемога.
Всі, хто бажає долучитися до волонтерського центру чи допомогти матеріалами для плетіння, будь ласка, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані.